Нескорена Миколаївщина – це не просто красива фраза, це те, що буквально відчувається у повітрі регіону. Він мій рідний, однак цього року довелося вперше побачити його таким змореним і водночас згуртованим. На цьому відео мій рідний Первомайськ. Тепер це справжній гуманітарний хаб. Тут і хлопці, що не мали жодного стосунку до оборонпрому, з якими писали музику, знімали творчі відео, ходили в походи дивовижним прибужжям. Та цієї весни ми разом тестували на полігоні бронежилети, виготовлені власноруч для наших оборонців. А згодом все одно ходили в походи, бо ця скеляста і заповідна частина регіону залишилася вільною завдяки їм, тим, хто носить ці бронежилети і боронить Україну. Той момент, коли варто бодай кілька секунд помовчати, бо просто перехоплює подих. Я не вперше серед цих гранітних пейзажів, я тут виросла і надзвичайно люблю цей куточок України. Самі ж бачите, на Миколаївщині ростуть не лише екзотичні ліси і цілинні трави, тут навіть каміння росте. Росте уже кілька мільярдів років. Північний захід Миколаївської області пронизує справжній український Гранд-Каньйон, регіональний ландшафтний масив гранітно-степове Побужжя і національний природний парк Бузький Гард. Безумовно, цю скелясту долину можна назвати одним із чудес Миколаївщини і України. Саме в цій точці ікла міцного кристалічного щита насправді видовищно виступають на поверхню. Згори видається, ніби це живі розкопки, і посеред заквітчених луків, сіл та містечок лежить рельєфний хребет гігантського динозавра. Сучасна Мигія невеличка і транзитна, але якщо копнути вглиб її гранітів, в історію, то можна знайти чимало цікавих фактів. Наприклад, у 19 столітті тут працював чималий цегляний завод і фабрика сукна. Мигія славилась вівчарством і кіньми, а борошно з тутешнього млина поставляли у Варшаву і Константинополь. Так от. Але сучасна і майбутня історія цього куточка Миколаївщини туристична і екстремальна.
Миколаївська область славиться своєю норовливою вдачею і чудовими місцями для рафтингу. І один із найпопулярніших відрізків для цього водного слалому знаходиться саме в Первомайському районі. До слова, човновий екстрим сюди прибило історією. Першими рафтерами на тутешніх трасах були наші запорізькі козаки. На Бузьких островах-порогах вони облаштували неприступний зимівник. А турки, що чатували на березі, і прозвали цю місцину Мигією. Надто яскраво із берега миготіли острівні вогні. Але це лише одна із версій. А решту вам охоче розкажуть місцеві краєзнавці. А нам час розім'ятися. Зручні, безпечні і водночас примхливі пороги, стрімка течія Південного Бугу і все це в оздобленні красивої кам'янистої долини, всіяної барвами квітів і чагарників. Ця неймовірна суміш тягнеться на кілька десятків кілометрів і вабить на береги екстремалів впродовж усіх теплих місяців. І певна річ, саме тут, в акваторії Мигії та протилежного села Грушівка, розташувалося найбільше спеціалізованих рафтинг-центрів і зручних раф-кемпів.
Ой-ой-ой-ой, це все для мене. <laughs> Вітаю вас.
Доброго дня.
Валерія, дуже приємно. Клас, ну, у мене прямо сьогодні джекпот. Прямо три інструктори одразу мене зустрічають.
Інакше для новачків і не може бути. Більшість сплавів тут проходять тільки в команді з досвідченим інструктором і в обмундируванні. Тож, певно, зачіску я собі мостила даремно. Хлопці вже підготували для мене спецкостюм.
Композиція «Дівчина з веслом». Олександре, мені дуже подобається і цей жилет, і каска, і цей пристрій. Але це ще не старт. Розповідайте, як себе поводити на воді, бо це доволі екстремальна розвага.
Пороги делятся на несколько категорий. Это зависит от протяженности, от высоты перепада, от скорости потока. У нас хорошо, наверное, то, что как раз не категория, что люди не переживают. Даже самые маленькие детки после порога всегда кричат «давай еще». Если вы вдруг по какой-то причине выпали в пороге, Из рафта чаще всего бывает так, что рафт несет в одну сторону, человека несет в другую сторону. В случае, если вы выпали, легли на спинку, ручки в стороны, спас-жилет вас держит на воде, поток несет вниз по течению, руки в стороны, чтобы вы не переворачивались, ножки перед вами, чуть согнуто в колени, пяточка ниже пятой точки.
Інструктаж в Олександра більш ніж детальний і зрозумілий. І він, і решта інструкторів тут мають чималий стаж у греблі і в туризмі загалом. Тож, як прибудете сюди, слухайте уважно. Як правильно тримати весло, як гребти, і ще ж список команд капітана. Прямо такий курс молодого рафтера. Але як би я не обожнювала слова, а живі емоції завжди на першому плані. Тож скоріше на борт і по адреналінові пригоди.
И раз, и раз. Активнее, активнее!
Відчуваю себе на галері.
Та не переймайтесь, винагорода знайде своїх героїв. Скажу так, тут не гріх замочити штани. І це надзвичайно реальна азартна гра. В якийсь момент здається, що човен от-от пірне. І так впродовж усього екскурсійно-спортивного маршруту. Рафтинг, сплав на катамаранах чи каяках – вибір за вами. Але я не раз пересвідчилась, що узбережжя сіл Первомайщини не дарма вважають однією з кращих в Європі природних трас на бурхливій воді. Такі мальовничі ландшафти дарують незабутні враження і, здається, живляться людською енергією. Цей регіон повен древніх і сакральних місць сили. Покажу вам одне з моїх улюблених.
Каньйон диявола. Ох, і креативна народна назва. Напевне, туристів надихають десятки гранітних зубів, що в цій точці виринають з-під землі. Але, щоб ви знали, це місце ніколи не лякало, навпроти, вабило сюди людей. І як підтвердження цьому тут було знайдено чимало археологічних пам'яток, залишених різними людськими культурами, що обживали ці дивні скелі. Це давній сакральний центр скіфів із потужною позитивною енергетикою. Те, що треба нам зараз.
Актівський каньйон, або ще кажуть Арбузинський, одна із найбільш атрактивних і видовищних природних пам'яток півдня України. Це все ще межі Бузького гарду та гранітно-степового Побужжя. Не дивно, що цим рельєфам вклонялися праотці, правда? Картина приголомшлива, з якої точки не поглянь. Це справжнє провалля у кристалічному щиті довжиною у кілька кілометрів. Гранітні стіни тут злітають до неба і знов падають на 50 метрів.
Актівський каньйон вважається однією із найстаріших ділянок суші в усій Євразії. Ця місцевість не опускалась в морські глибини понад 60 мільйонів років, уявіть. Можливо, тому тут закумулювалося стільки енергії. І там внизу вона, що називається, б'є ключем. Це справжня винагорода для сміливців. Стежини донизу круті, тож спускатимемось обережно.
Вдивляючись у ці пейзажі, невільно задаєшся запитанням, як у степовій зоні міг утворитися такий музей каміння? Геологи припускають, що цей каньйон – ніщо інше, як підніжжя стародавніх масивних гір, що перетинали територію нинішньої України і тяглися більш ніж на 1000 кілометрів. Згодом землетруси розсипали скрізь пороги з уламків, а сили вивітрювання і вода надали їм дивакуватих і здебільшого округлих форм. Знизу ще гостріше відчувається масштаб. Власне, нижні яруси масиву досі точить річка Мертвовод. Згодна, назва теж колоритна. Ну, що вдієш, цій нині невеличкій, але пруткій водоймі пощастило пробивати шлях у химерних і містичних скелях. І вона чудово впоралась, а дорогою ще й оздобила тут внизу дикі джакузі для нас із вами.
Вода і вітер – найтоповіші майстри у цьому каньйоні, однозначно. Погляньте на цю красу. Вони здатні не лише ліпити з граніту дивовижні скульптури, а ще й змінювати його структуру і колір. Так, ми ще на Миколаївщині. І вона засліплююче красива.
Ці виступи біліють прямо по сусідству з Арбузинським каньйоном, посеред закинутого гранітного кар'єру. Копалин на Миколаївщині багато, адже цей регіон – суцільне гранітне родовище. Але от яка річ, наша ж природа ніби запрограмована на туризм, і практично кожне урвище оздоблює блакитною джерельною водою, а схили засаджує зеленню і травами. А ці от на околиці Актового пофарбувала у білий. Сліпучі хребти згори і справді ніби потьоки фарби. Вони давно вже зажили слави туристичної візитівки і, авжеж, ефектної фотозони. Але щоб ви знали, це все ще граніт. Вірніше, його вивітрена форма – каолін, або більш знайома нам біла глина. Отакі дива посеред спекотного степу. Ви маєте побачити їх наживо. Міцне козацьке коріння, гранітна воля до перемоги і такі красиві пейзажі, що надихають. Це все про Прибужжя. Цього року на його гранітні береги приїхали тисячі переселенців з усіх куточків України. Вони знайшли тут і розраду, і прихисток. Це все Україна, за яку ми боремось і яку не маємо права втратити.